Законопроект про множинне громадянство в Україні. Це тепер кінець Україні чи навпаки продовження? От давайте розберемося, де правда чи ні, розповсюджуйте, бо фейків просто купа. Розказую правду, як воно є. Отже, новий закон сто чотирнадцять шістдесят дев'ять говорить про те, що тепер будь-хто в Україну може приїхати, отримати наше громадянство, купити землю, і Україна буде розпродана, всьому конець і так далі. Ну, так, о, це російська пропаганда так каже. І купу блогерів підхватили це. Як це насправді? Отже, дивіться, понятно, що в Україні демографічна криза дуже велика. І це ще не кінець війни. Поняли? Не кінець війни. А, от, отже, дивіться, за кордоном нереальна просто кількість діаспори, вже друге, третє покоління, які народилися за кордоном. І а вони не мають українського паспорта. Саме для цього це зроблено, щоб там українці в Канаді, які вже там, ну, двісті років в сім'ї живуть, поняли? І от зараз народилась людина з канадським паспортом, і він етичний українець, він діаспорянин, а, він реально українець, насправді, незважаючи на те, що там народився, в нього українські гени. А, він тепер зможе отримати український паспорт і приїх-, приїжджати в Україну, і все буде нормально, зрозуміли. Далі. Таланти, які можуть приїжджати тепер в Україну, дуже багато спеціалістів за кордоном нереального рівня, які просто не можуть із-за бюрократії в Європі влаштуватися на роботу. Тепер вони можуть на достойну зарплату, яку також буде, скоріше за все, Європарламент дофінансовувати за цих спеціалістів, а, приїхати в Україну і працювати в Україну, незважаючи на те, що багато людей загинуло, ну дуже багато, багато людей виїхало і так далі, рятують своє життя. Повірте мені, є спеціалісти високого рівня, які хочуть приїхати в Україну, працювати в Україну і так далі. І вони в Україні будуть заробляти і жити краще, ніж вони <laughs> тут в Європі живуть. Поняли? Далі, наступна історія. Тепер для українців простіше буде отримати закордонне громадянство. От, наприклад, ви живете в Німеччині, у вас дитина народилась в Німеччині, може буде спрощена форма отримання паспорта і громадянства там в Польщі, там в Чехії, неважливо де. Тепер вам не обов'язково відмовлятися від українського паспорту, у вас тепер може бути і український, і німецький паспорт. Це зроблено для того, щоб мотивувати українців колись, якщо вони захочуть, повернутися знову в Україну. І це дуже сильно, бо якщо всі отримують німецькі паспорта, їм автоматично треба зараз відмовитися від українського громадянства. Ну це нереальна втрата українців. Тобто влада дуже лояльна вообще до всіх, хто зараз повиїжджали. От потім, дивіться, оце, що іноземці можуть купити землю в Україні, там навіть прописано, якщо люди отримують громадянство за спрощеною схемою на протязі одного року, там, здаючи екзамени і так далі, навіть якщо вони купують землю, там все одно право власності залишається за Україну. От, ну, от просто розповсюдьте це відео, бо люди не в курсах взагалі, що відбувається. От просто всюди у них зрада. Да, є моменти, дуже багато, ну, корупція. Так ось С Б У п'ятдесят тільки корупціонерів замаслали так там в Одеській області чи де. Ну да, десь там, от біля Одеської області п'ятдесят корупціонерів. Ну ти їх що, зловиш зараз всіх? Вони ж падлюки, не знають кучу схем. Замість того, щоб сваритися, об'єднуйтесь і, і, і трим... тільки так ми, поняли, переможемо. У нас немає інакшого шляху вообще. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн. Я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там.